Вітаю вас на своєму каналі Прикраси для пані. У нас чергова розпаковка ось такої посилочки з вінтажними прикрасами з американського сайту eBay. Відкриваємо. Треба обережно, щоб не пошкодити прикрас. Ось такому такій плівці вони далі обмотані скотчем. Дуже важко добратися. Так, ось такий лот. Різні тут речі. І перше в нас попадається браслетик в такому тигровому принті. Це є пластик на 17-18. Стан хороший. Прикраси запаковані в такі серветочки, браслетик ось такий, з таких стразових ланцюжків в срібному тоні. Так, звернутих такою спіралькою. Трошечки є потертості на замочку. А загалом всі кришталики на місці, все в порядку. Так, є ось така підвіска, русалка на довгому ланцюжку, в такому бронзовому тоні.
Так. Наступна прикраса теж на ланцюжку в срібному тоні. Короткий достатньо, це як чокер. Ось така підвісочка з таким китом. Так, теж ланцюжок в срібному тоні з ключиком, який, по-моєму, символізує компанію Трифарі. Не знаю, наскільки це дійсно. І ось така підвісочка. Якась сцена з життя американців. Не знаю історії американської. Тому так, була ось така коробочка, я її бачила на фотографії, Кодак. Я не знаю, що, а вона просто фотографія, просто коробочка Кодак. Напевно, це якась колекційна, давня. Я думала, що щось в ній є, але немає. Ось цю коробочку пам'ятаю. Так, тут я бачила, що якась підвісочка ланцюжком сплутаний. Ось такий. Ланцюжок в гарному стані. Так, заплутаний. Яблучко, підвіска. Так, недовгий підвісочка, яблучко в такому срібному матовому тоні. Наступна річ.
Так, бачу ось такі ніжні маленькі сережки, колечка, пусети. Тут кришталики в оправі безель, такі маленькі, дуже ніжні в золотому тоні такі сережки. Так, вінтажна застібка для волосся. Ось така. Такі, як невидимки, такі широкі, з кришталиками. Є дві. Так, кришталики у бусковому тоні і темно-фіолетовому. Сережки кільця. Ось такі три сплетені між собою в відмінному стані. Так, браслетик в срібному тоні з такими красивими підвісками, скляними, з ефектом котячого ока. Це сатинове скло, теж сатинове скло, ці рожеві теж. Так, дуже гарний вінтажний браслетик. Наступна наша прикраса. Так, таке ось ланцюжок в срібному тоні з замочком, такими пластиками вставочками бірюзового тону. Далі ланцюжок такий з кульок з підвіскою ангел. Ланцюжок дуже гарного такого квадратного плетіння з перлинками у відмінному стані.
Ось таке кольє, наскільки я розумію. Що тут переплелося трошечки, так. Ось. З кришталиками такими під опал і з такими мікрокришталиками з ефектом АБ. Тут є маркування Ліс Клейборн. Чудово. Так, наступна прикраса, ланцюжок в золотому тоні з підвісочкою серцем, з скляними прозорими кришталиками і таким зеленим яскравим. Теж сердечко бачу. В золотому тоні ланцюжок, маркувань не бачу, ніжний, гарний, в відмінному стані. Ось так, така підвісочка. І ще одна, ось така, такий ріволі кришталик відкритий в сірому тоні. Все в відмінному стані, маркувань немає. Так, ось такий гарний ланцюжок в золотому тоні. Замочок, подовжуючий ланцюжок, і тут криштал, намистинки металеві. Такі ажурні, більші, менші. Все в чудовому стані. Такий. Дуже красива, гарна прикраса. Теж чудово. Далі в нас теж бачу ланцюжки, щоб чогось не пропустити. Так, як це дивиться?
Щось таке ніжне дуже. Маркувань немає. Ось таке ніжне кольє з мікрокришталиками. Не всі є кришталики, потребує трошки ремонту. Ось така ніжність. Така підвісочка, скляний кришталик. Чи ні, це пластиковий, тут скляні, але такий якісний, що тяжко відрізнити. Таке коротеньке, як чокер. Так, така річ. Тут, я пам'ятаю, були ложечки в тому лоті. Я не захоплююся, не збираю таких вінтажних ложечок, але були вони тут. Ніагара, така, Вашингтон, так, Нью-Джерсі, Лав Філадельфія, Північне море, Пенсильванія. Так. Так, тут у нас ось такий котик, брошечка пін. Є якісь написи. Дуже дрібні. Треба почистити її, розібратись з написами. Таких котика є два.
Два. Таке вінтажне колечко дуже маленького розміру. Пусетики з кришталиками. Пусетики з перлинки. Така підвісочка, слоник. Так, і брошка пін, американський прапор, намисто з таких ракушок натуральних, досить велике, таке приємне, натуральний матеріал. Таке намисто з перлинок штучних. І останнє, ні, ще одна є річ, це є ось такий на такому жгутику, можливо, шкіряному, підвісочка сердечко. Це якийсь пластик такий. І ось такий комплект. Пластик в оправі безель. Ось таке кольє. Так, маркувань не бачу. В такому голубому тоні. І до нього є ось такі сережки. Комплект дуже цікавий, красивий, у відмінному стані. І це вся розпаковка на сьогодні. Дякую всім за увагу. Якихось особливих маркованих речей, крім Ліз Клейборн, не було, але речі вінтажні, цікаві, різноманітні є в цьому лоті. Ще раз дякую за увагу і запрошую всіх на наступне відео розпаковки вінтажних прикрас.